Десятирічний мораторій на заборону вивезення лісу-кругляку знову в центрі уваги. Ухвалений парламентом і підписаний президентом закон, який забороняє вивозити з України необроблену деревину, має запрацювати за 4 дні. Однак, як сьогодні повідомили керівники двох парламентських комітетів, урядовці досі не виконали передбачених документом положень. Ні Кабмін, ні Держагентство лісових ресурсів не затвердили порядку видачі ліцензій та їх електронного реєстру. Але найбільше обурило парламентарів, що урядовці не лише не виконують цього закону, але й на своїй нараді вирішили розробити альтернативний документ, який насправді скасовує заборону експорту лісу-кругляку. Тому керівник екологічного комітету Микола Томенко та очільник комітету з промполітики Віктор Галасюк готують подання до антикорупційного бюро та позов до окружного адмінсуду, аби вплинути на Кабмін.
Це надзвичайно важливий закон. Його метою є покласти край тій ганебній ситуації, при якій українські ліси практично безконтрольно вирубаються, вивозяться за кордон за безцінь. Що від цього має Україна? На жаль, практично нічого. Робочих місць при такій сировинній моделі немає, інвестицій немає, економіка не розвивається.
1 листопада, якщо закон не виконується, буду звертатися до антикорупційного бюро, подивимося, як ця структура працює. Ну, всі методи треба застосовувати, щоб, ще раз кажу, ми не можемо допустити прецеденту, що уряд не виконує ті закони, які їм не подобаються.